Добрий день, всіх вітаю на каналі Техніка Поля. Сьогодні у нас незвичайний гість в нашому відеоогляді. Це сівалочка точного висіву, універсальна. В ось таких патріотичних кольорах. Модель СПУ-4, в простонароді упс веста, від заводу, який знаходиться в місті Кропивницький, виготовляє, всі його знають. Вона знаходиться у нас на торгівельному майданчику в місті Кропивницький, де величезний асортимент сільськогосподарської техніки і не тільки, є манітуха на продажу, так що звертайте увагу, також дзвоніть. Дзвоніть, пишіть. Під даним відео буде посилання на сайт компанії, так що заходьте, набирайте, підписуйтесь обов'язково, ставте вподобайки, коментуйте. Ну а ми більш детально передивимося, роздивимося, що як вона зроблена. Вона трішки відрізняється від восьмирядкових апаратів. І обов'язково додивляйтесь відео до кінця, тому що в кожному відеоогляді ми стараємося і намагаємося показати роботу в полі агрегатів, які знімаємо для вас. Ця сівалка предназначена для посіву технічних культур, каліброваного насіння кукурузи, соняшнику, сорго, сої, ну а також кормових бобів та квасолі. Потужність трактора повинна бути від 25 кінських сил, вообще без проблем її потягне, тому що вага у неї складає 600 кг, міжряддя, як завжди, 70 см. Габарити складає 2,8 метра, це по максимальному. Укомплектована сівалочка підшипниками від компанії Kinex, дуже вони себе класно зарекомендували, не дешеві і недорогі, і класно працюють. Також використовується метис високого класу міцності 8,8. Норма висіву даної сівалочки від 1,7 до 58 штук на метр. По добривам норма від 50 до 350 кг на гектар. Це редуктор, як звичайний, ви зрозуміли. Бункера у нас ідуть зернові. Ось так вони виглядають. Там воздуховод положений дуже класної якості, італійський. Літраж бункера 30, 25 літрів. Це у нас на посівмат. Ну а на добрива 48 літрів. Ось такий він має вигляд. Внутрі йде пружинка залізна, дуже довговічна.
Продуктивність даної сівалочки складає до 2 гектар на годину. Робоча швидкість 10 км на годину. Двохконтурна вона, паралелограмний механізм, є такий крючок для транспортування, коли ви транспортуєте до поля. Загортачі, прикаточка м'ягенька, йолочкою класно працює. Також ще дивіться, блочок, пружиночки у нас, ой, пружиночки натяжні також тут присутні, рукояточки. Два блочка, один із трьох зірочок і один з п'яти. Ну, стандартний, в принципі, всі в курсі діла. Так, на неї встановлена вже сигналізація під замовлення. Такий винт регулювання привідного колеса. Колесо у нас розмір 5.20 на 10. Вентилятор на 4 виходи. Такі зробили заглушечки. Відрізняється від цього заводу виробника сівалочки пропашні тим, що йде туковий сошник ось таким розположенням пружини. І вона при супротиві землею вона працює на зжимання. Ось так. Вона зжимається. Вона ніколи не розтягнеться. Також використовуються маркера ось такого плану. Є один гідроциліндр. За счет цепочка вони натягуються, виставляєте собі довжину. І гідроциліндр піднімає або один опускає, один піднімає, інший отак працює. Є такі кріпежі самих маркерів. Ну, ось так вона виглядає. Обов'язково, обов'язково ставте лайки, вподобайки, коментуйте, робіть репости. Це дуже важливо для нас, щоб нас більше люди побачили. І не забувайте, величезний асортимент по запчастинам до всієї техніки різнопланової, всесезонної. Звертайте увагу. Дзвоніть, замовляйте, пишіть. Дивіться обов'язково відео до кінця. Ми зараз покажемо в роботі, як вона працює. І стаємо до праці.